Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid, then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna.
Доброго ранку всім, хто завітав на мій в'язальний канал.
Сьогодні я, дівчата, і хлопці там, я знаю, є. <laughs> Сьогодні я знову до вас зі своїм кардиганом. Пам'ятаєте, у мене була така собі мрія зв'язати його до Великодня. Так от, правду кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Так от, дівчата, я захворіла в суботу, і вже мені явно не до в'язання, і мені взагалі ні до чого, тому що якщо ти прихворів, навіть якщо немає температури, то все рівно тобі хочеться що? Лежати. Я навіть в суботу ні, ні одної петелючки не зв'язала. Ну, це не саме страшне, дівчата, правда ж? Колись дов'яжеться, вже тут багатенько є. Ну, що робить? Таке. І ще пам'ятаєте, хто дивився відео попереднє, там я говорила, що я не люблю день народження свій. Ото сказала, не треба так казати. От сьогодні в мене, дівчата, день народження. Мене, звичайно, привітали мої рідні і дітки, і онучатка, і друзі привітали. Але не буде в мене сьогодні святкового столу, тому що я не хочу наражати своїх найрідніших на небезпеку, тому що я не знаю, що в мене таке. Нема в мене температури, нема ні ломоти якоїсь. От я собі кашляю, ну це таке. Лікуюсь, я щось там роблю собі. От. Сьогодні в мене святковий настрій, скажімо так. І в цей день мені, мені сьогодні стукнуло, уявляєте, шістдесят два роки. Де вони взялись, не знаю. Ну, вони взялися, і це правда. Я приймаю зранку поздоровлення телефонних дзвінків, десятки вже були. У Фейсбуці мене вітають, хоча в Фейсбуці, я вам скажу, я заховала е, дату народження. Але ж знаєте як, там хтось один привітав, а ті вже побачили і вітають. Ну, я дуже щиро всім дякую за вітання. Я стараюся завжди всіх привітати. Я дуже рада, що мене люди не забувають і вітають. Колишні колеги мене привітали, і родичі, і друзі, і навіть незнайомі люди, яких я ніколи не бачила. Дякую всім, дякую. Хай всім повернеться побажане сторицею. От сьогодні, в день свого народження, дівчата, я хочу з вами пов'язати і поговорити про своїх батьків. Мене маму зва-, звуть Ольга, бо хвалити Бога, в свої шістдесят два роки я ще доня, моя мама жива. Тата, шкода, немає, він помер В шістнадцятому році йому було вісімдесят п'ять років, а через десять днів він помер. Нема в мене тата. Я друга дитина в сім'ї. У мене є старша сестра на п'ять років. І був в мене, дівчата, ще молодший брат. Але в листопаді минулого року, на п'ятдесят восьмому році життя, в грудні мало йому бути п'ятдесят вісім, він впав в кому і за тиждень не стало мого брата, гарного, розумного. Я вставлю фотографію, хану буду монтувати відео. Виявилося, що в нього була пухлина головного мозку. Оперувати не було як, тому що потрібно було, щоб він вийшов з коми, щоб зробити ем ер те, щоб знати, де різати. Ну, я собі так розумію, що знали вони добре, що нічого з того не буде, бо нас навіть не гонили з реанімації. Ми були в нейрохірургії, е, в реанімації. Дуже шкода, гарний, крепкий, молодий. Отак. Так ми лишилися з сестрою. Сестра моя також вдова, як і я, як і наша мама, як і наша братова вже. Та й такі справи. Так от, що я хочу вам розповісти. Мої батьки були простими колгоспниками. І мама, і тато е, виросли без батьків, тому що татів тато пішов на війну, а з війни він до сім'ї не повернувся. Він собі знайшов там якусь медсестру і написав, що, значить, не повернуся. І так моя бабуня Ярина більше не вийшла заміж. В неї був один син Василь, і вона отак цілий вік прожила сама. Гарна жінка була, я вам поставлю фотографії. От. І так вона вже нас гляділа. А мама була з багатодітної родини, і я так розумію, пам'ятаю, що її батько був ще в фінську війну воював і прийшов хворий, в нього був туберкульоз, і він помер. Так от, нас було троє діток, в нас були дуже хороші батьки, дуже правильні. Наш тато нас вчив, що Боже борони, щоб щось взяти геть в колгоспі. Хоча ви знаєте, що в колгоспі старалися всі поцупити десь щось на, на полі, а в нас було Боже борони, щоб піти тої чи кукурузення того для корів нарізати там чи що. Дуже все було під забороною. Тато мій був трактористом.
Він, коли був молодим, от як йому було чотирнадцять років, от батько не прийшов, і він батькові написав листа, щоб батько повернувся. Після війни якраз же ж було. А знаєте, що йому мій дід відповів? Що я тобі не батько, ти мені не син, типа не пиши. Я, це геть страшно уявити, що цей чотирнадцятилітній хлопець, що в нього там було на серці. А тоді ж, пам'ятаєте історію, тоді після війни всіх забирали молодь на Донбас. Оце якесь фабрично-заводське навчання, оце по, на російській буде Ф З О. Так от його і кілька ще молодих хлопців, ну може й дівчат, я знаю за хлопців, забрали на Донбас. І що вони, ці хлопці, зробили? Вони звідти втікли. Бо тому що вони привикли в селі, а там зовсім не те, і вони втікли. А і що з ними влада зробила? Звичайно, їх посадили в тюрму. Тато мій ще там з його товаришами був в Стрижавці в тюрмі. Зараз це колонія тут, але тоді, в общем, тюрма. То бабуня розказували покійні, що вони приход, приїжджали сюди, чим вони добиралися. Десь вони тут в лісі, десь різали дерева, вони їх, бабуня, провідували, ну щось там привезли добренького. Да, потім з часом скасували цю їхню судимість, ніде вона не, не звучала, казав той. От, але таке було в історії життя. Е, одружилися мої батьки, в якому п'ятдесят четвертому році одружилися вони, і жили вони в хаті, ну, виходить, що це сестра мого діда, цього, що не прийшов з війни, сестра була, і в коморі бабуня з татом жили там в коморі, і вже й туди він маму привів, потім дали їм там напроти кусочок, на, прямо на вуглі там, людей, видно, забрали там кусок землі, дали їм, щоб вони побудувались. Вони побудували там хату, а город був через дорогу. Побудували мої батьки хату, і вже ми там жили. А бабуня мої, ну, коло нас були. Знаєте, коли я народилася, то в шість місяців виявили в мене вивих тазобедреного суставу. В мене родичі були тут в Вінниці, маминого дядька, жінка працювала в лікарні, коротше, завезли мене туди, там дослідили і приписали мені такі шини. У нас така штука ця була, така вона, Така, що ножки треба було розкласти. І от бабуня мої мене півроку носили в себе на, на грудях, на животі з розкладеними ніжками. Уявіть собі, який це жах. Щоб стала на, на місце ніжки, щоб е, не коротша була одна ножка за іншу. Оце таке було. Е, потім, <clears throat> а в бабуніні батьки, батько був ковалем. І коло них жила бабуніна сестра коло діда, доглядала, а її дочка в Литві була. І от вона її забирає до себе в Литву, а бабуня вже йдуть доглядати батька свого, а там дуже гарна садиба. Там шістдесят соток землі, ну все при купі, казав той, і садок, і все. І е, дід звався Парфен. От дід Парфен сказав, що Василь, як я помру, щоб ти побудувався тут. Бо не побудуєшся, я з того світу буду обіжатися. Ну, от так він хотів, бо дуже ж гарне місце. І коли дід Парфен помер, це було десь сімдесят п'ятий, певно, рік. Сестра моя вийшла заміж в сімдесят шостому році. І мої батьки продають хату. Мамі моїм було тоді, уявіть, їй було тридцять дев'ять років. І переїжджають сюди, продали хату, і переїжджають жити сюди вже, і починають вдруге будуватися. Мама моя, я пам'ятаю, що вона плакала, але я ж тоді ще не розуміла, чого це вона плакала. Вони раз побудувалися. Так, так от батьки мої починають будуватися в сімдесят шостому році. А в сімдесят сьомому році, ну це вже хата, звичайно, була і цегляна, і блоки десь привозили, оці піскоблоки. Е, а ми жили в старій хаті, там вона ще була під сніпками. Там було стільки всякого добра, як у музеї цікавого. Е, потім, а в сімдесят сьомому році я вже поступила в педучилище. І так, батьки будуються, а я вчуся. Ну і брат в школу ще ходив. Ну, нелегко було моїм батькам. От, а потім, потім я пам'ятаю, як приїхав дід Танас, татів батько. Приїхав він, дівчата і хлопці, до своєї сестри, і був він в чорних окулярах. Він був сліпий. Я не знаю, яка причина втрати зору, але він був сліпий, він був в чорних окулярах. І ми ходили на зустріч туди. Я не знаю, напевно, тато і мама не ходили, але ми, онуки, вже ходили. Я це пам'ятаю, що я дуже боялася, бо він в чорних окулярах, він гарно говорив до нас, все, бо ж ми його онуки.
Е, так от, він просив бабуню, щоб бабуня його прийняла назад. А бабуня, звичайно, сказала, що ми тобі не потрібні були після війни, в тяжкі такі роки, а ти нам не потрібний зараз. І тато мій, він йому не, він йому не простив. Ой, отаке то було проблема. І дід наш поїхав назад туди. І вже потім мені розказували, дід десь чи в Орловській області, чи де він, він одружився, і в нього син там був. Я не знаю, чи він був один той син, чи ще були діти. Но мені брат покійний розказував, що каже, я їду і бачу, що стоїть ніби наш тато на зупинці. Ну, каже, я знаю, що тато наш нікуди не мав їхати, по-перше. По-друге, фігура татова, а костюм не татовий, тата такого немає. Як я, каже, під'їжджаю ближче, да. Чоловік схожий на нашого тата, а це, виявляється, до своєї тітки приїжджав племінник з Росії. От, що дуже схожий. Так що десь є дівчата мої родичі, королі по татові, е, є десь в Росії. Ну, хай собі там живуть. Ми колись з сестрою думали, що може подати десь, розшукати. Тато, звичайно, був проти, е, щоб е, передачу оцю, е, як там вона там, «Жди мене», чи як вона там правильно зветься. Ну, ніхто там нікуди нічого не подавав. Ну, цікаво, звичайно, бо може ж, бо все рівно то ж <laughs> наша кров. Так от, <laughs> в вісімдесят першому році я закінчувала навчання, і батьки мої ще хату зовсім, не зовсім, казав, той закінчили. І я вже на роботу пішла, хоча я закінчила педучилище з відзнакою, і мені давали направлення в інститут, я від нього відмовилась, тому що мій брат кінчав десять класів. Я думаю, батьки мене вже чотири роки вчили, хай вже він вчиться. І я пішла на роботу, приїхала сюди в село, це де я зараз живу, в вісімдесят першому році. Ну і тут вже й заміж вийшла була. От, е, робили весілля, то е, підлоги ще не було там в хаті. В общем, добре моїм батькам дісталося, з цим ми два рази будувалися. Е, тато мій працював на тракторі до сімдесяти років, уявляєте? А мама весь вік працювала в ланці, вирощувала цукрові буряки. І в нас там ще така, каже, мода, що в нас ланка.
Якщо я знаю, що ось тут у нас в селі, де там щось, ну, тут була городня бригада, то десь йому якусь норму там їм наділяли, то можна було допомогти. А в нас там не було такого. Вони всі ланкою сапали. От займають по два, допустим, рядки буряків і сапають. І вони знають, хто за ким стає, і тоді вже, як вже інші, як кажуть, поправляти, ну, повіряти, і другий раз сапати, вони ставали на свої рядки, так що якщо ти погано посапав, то вони тобі дістануться. А якщо часом комусь треба лишитися вдома, йому лишають його рядки, і тоді людина на другий раз прийде, поки жіночки відпочивають в обід, то вона собі підсапує. От тоді можна було там мамі піти помогти, якщо щось треба було лишитися. От. І вони, і, звичайно, жінки, пообідавши, вони роз, розсапували ці рядки. Отак мама цілий вік працювала на ланці. Це ж важка яка робота, бідні ті батьки наші. Але вони тоді вміли і веселитися. Я пам'ятаю, як дружно сусіди жили. Напевно, всі ви таке пам'ятаєте, хто з села, і свиню заколять, і вже свіжина, і вже шуткують, збираються. Весело було, так. Отаке то я вам хотіла розказати. Моїх батьків, значить, троє дітей, потім шестеро онуків і восьмеро правнуків. Ой, отака в нас вже велика родина. Мама моя, звичайно, це ж треба дожити до такого віку. Мамі моїй вісімдесят шостий рік зараз, вона з тридцять сьомого року. Треба дожити, щоб похоронити такого сина дуба. Ой, але, видно, така доля, знаєте. А, а самому треба жити. І вони лишилися, вона з братовою живуть вдвох в хаті, бо мої племінниці, вони, ну, вже дорослі, окремо живуть. Отакі то, дівчата, отаке то це життя. Ото на трохи я вам сьогодні розказала, а то щось буде на другий раз ще. Я дуже вам, я хочу вам вставити, тут я зробила таке відео, моменти життя мого за шістдесят два роки, дівчата. І я вам його вставлю, ви подивитеся. Я взагалі-то не люблю, наче я не люблю фотографуватися, але як я почала шукати фотографії, а їх там море, слава Богу, але фотографії, ті, що в шкільні, то десь колись приїжджали, фотографували, добре, що були ті фотографії, то хоч є. А потім вже якось так дивлюся, що як діти в мене малі були, то щось і нема тих фотографій. Вже як я вже старша, вже появилися ці телефони, от, та й вже їх цих фотографій більше. То я вам там зробила таке відео, подивитися на мої фотографії. Ну, і ще я записала вірш.
Я вам дуже е, дякую за увагу і гарного вам перегляду, е, гарного всім дня. Бувайте здоровенькі! Летять роки, їх забирає вітер. У чистім полі він гойдає квіти. Одна до сонця тягнеться завзято, а друга тільки хоче розцвітати, а третя, мабуть, скоро відцвіте. Отак й життя людське невпинно йде. Ще вчора дітьми бігали крилато, а зараз хтось з нас мама, а хтось тато, а ще хтось малих внучаток доглядає, а дехто вже і правнуків гойдає. Гойдає, а в очах і щастя, й сум. В минуле повертають сотні дум. Радіють очі, бо дав Бог дожити, терпінням наділив, навчив любити і мудрістю наповнив тихе серце, натруджене і чисте, як озерце. Але і сумно тим очам глибоким. Вже зроблені усі важливі кроки, позаду повороти і дороги. За кожен день життя спасибі Богу. А молодим так хочеться сказати: навчіться кожну днину цінувати. Кохайте, пробачайте помилки, моліться, щоб жили ваші батьки. За діточок подяку шліть ви Богу, просіть, щоб він був поряд всю дорогу. Відкрийте серце, людям помагайте, робіть добро, до завтра не чекайте. Ідіть до мрій, не опускайте руки, радійте, якщо чуєте ви звуки, всміхайтесь, якщо бачите чудово, і не скупіться на ласкаве слово, бо дні ідуть, роки, іде життя, назад уже не буде вороття.